Е, Привезли нам сьогодні ваги е, від компанії VESTA. Максим Сергійович.
Від, від кривцових, від кривцових до кравцових.
Да, від це директор, директор сам приїхав. Е, дуже сподобались, реставрували дуже вчасно. Е, казали мені, що від семи до десяти днів віса будуть на місці. Сьогодні дев'ятий день, вони приїхали, ми дуже задоволені, просто супер.
І ви можете побачити результат. Тобто це насправді цим вагам десять років. Можете подивитися, як вони виглядають. Е, Руслан, а от питання. Ви зважите лише свої вантажі, чи ви все-таки трошки використовуєте, даєте й іншим змогу зважити?
З- Звісно, до нас приїжджають е, з різних сел, е, районів, зважуються на наших вісах. Е, Люди задоволені. У нас вони, як ми їх поставили десять років назад, вони у нас перші були. До нас дуже багато приїздить людей. І всі дуже
Ну, в принципі, як я розумію, у вас це сімейний бізнес, правильно?
так, сімейний.
Ну, я чому так запитую, бо ще мій батько, коли приїжджав, тут був ваш дідусь, ваш дядько.
Так, так.
Тобто, в принципі, ви розвиваєтесь, ми розвиваємося, правильно? І ви бачите трошки різницю між вагами, да? Тобто, вони начебто такі самі, але мені здається, що вони стали більш жовтішими, <laughs> більш красивішими.
Ні. Ва- Ваги дуже суперові, мені подобаються нові, як, як нові. Реставрували їх дуже гарно.
Мені так само дуже подобається, хоча це, це начебто наш продукт, але дуже приємно, що у таких класних людей будуть нові ваги, і я сподіваюся, що через десять років ми ще приїдемо і, може, не будемо робити реновацію, може, ми значно раніше поставимо ще одні ваги, правильно?
Звісно, звісно, в'їзні, виїзні.
Поряд. Да.
Дякую, Максим.
Я бажаю вам розвитку, спасибі.